Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». І, знаєте, сьогоднішній випуск буде незвичним, не таким, як завжди, тому що лунатиме у програмі не лише проза, а й поезія. Такий вже час, що і поезія про війну. І, мабуть, з цих рядків я і розпочну, дещо вирву з контексту, але ви мене зрозумієте. Я спечу на війну тобі сирник, із часів безпечальних і мирних, де любов, теплий чай теревені, зорепад на балконі нескленнім. Нотки рому, буденностей мирних, повертайся, я спечу тобі сирник. Ці рядки написала, і вони пролунали у програмі «Тернополяни», написала їх тернополянка Ольга Петришина. Я вчора був на презентації її поетичної збірки, вона має назву «У моїй любові». Як на мене, ця фраза «У моїй любові», вона просто потребує і проситься якесь продовження. Спробуємо продовжити з авторкою. Оля Петришина поруч. Оля, вітаю, дякую, що погодились на розмову.
Вітаю, Сергію.
Так ми зможемо продовжити? Що у вашій любові, чи хто у вашій любові?
Я не буду оригінальною саме в відповіді на, ці, на це запитання. Скажу, що як і в кожної людини, у моїй любові дуже багато всього різного, глибокого, поверхневого, сильного, потужного, того, що дарує крила, того, що зцілює, того, що бентежить, того, що безумовно десь розчаровує. Тобто дуже багато всього різного, бо любов, вона ж має стільки багато граней. Це і любов конкретна до конкретних людей, це і любов до справи, яку робиш, любов до життя. Та й любов як філософія, яка сьогодні на рівні з інстинктом самозбереження тримає нас, допомагає нам вижити, допомагає зберегти буття.
Почув від вас фразу про конкретних людей, от не можу втриматись. Ви знаєте, скажу відверто, ще вчора на презентації, коли придбав цю книгу, читав її, зачепив мене цей вірш про війну, про «я спечу на війну тобі сирник». Так от про конкретних людей. Ви конкретній людині, чи це такий образ конкретній людині сирник обіцяли спекти на війну?
Ні, цей текст народився якраз тоді, коли чоловік пішов на війну, і ми справді з дітками збирали йому передачу і складали речі, які він просив, бо стало холоднішати. Власне, він дуже любить сирник, який я печу, то ми Його готувала, і ця якось думка почала снуватись, снуватись, снуватись. Я так собі подумала, боже, ну чого на війну? Сто мільйон разів я це робила там вдома, праздник, Новий рік, Різдво, Великдень. Чого, що змінилось? Чому такі реалії? Навіщо це все? Якийсь такий дисонанс, тут діти бігають, тут життя триває, тут на кухні тепло, затишно, а тут ти не знаєш, що буде далі. Ну і так народився текст, хоча насправді він особисто для людини, для батька, для чоловіка, але багато людей можуть знайти і побачити в цьому тексті такий збірний образ людини-воїна, людини, яка захищає чоловіка, який сьогодні боронить свою хату.
Ще вчора, коли почав гортати вашу поетичну збірку, зрозумів, що ви скромна авторка, тому що зазвичай про людину, яка видала таку збірку, написала вірші, які до неї увійшли, як правило, є якась розповідь, якийсь вступ якоїсь відомої людини. Тут про вас нічого немає. А давайте так спробуємо зробити, щоб глядачі більше про вас дізнались. Розкажіть про себе.
То так я студентам часто кажу, як важливо навчитись себе представляти в різних життєвих ситуаціях, в різних дискурсах, в різних, з різними людьми більш-менш правильно, так?
Ну, спробуйте правильно представити себе.
Так. А тут я, ми ж, у нас тема то яка, ми говоримо зараз про збірку, і нібито я мала б сказати, що я письменниця, так? Але я дійсно скромна в цьому сенсі, тому що я вважаю, що має пройти якийсь час, мають бути відгуки, мають бути оцінка людей, і в тому числі читачів, звичайних, а й компетентних також. В мене була ідея, і мені пропонували, можливо, то написати зразу якусь там рецензію. І вони вже зараз будуть після презентації, як виявляється. Але була пропозиція наперед це зробити.
Тобто я правильно підмітив, в принципі, тенденцію.
Так, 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 була. Ну, я вам скажу так, нехай за результатами оцінять, нехай час пройде. Взагалі я вважаю, що творчість, та то не я вважаю, всі критики вважають, будь-яка творчість, будь-яка книга, будь-який автор може бути належно оцінений за плином якогось часу, коли його читає одне, друге, третє покоління. Якщо воно зберігається, якщо ті сенси мають значення, то тоді і тексти, і творчість має право на існування.
Вчора на презентації свої вірші читали ви, а сьогодні спробую я. Ви не проти?
Будь ласка, прошу.
Від чого втомлюються люди? Запитує Ольга Петришина. Від бездіяння і нудьги, від запитань, що завтра буде, від ремесла не до снаги. Що буде завтра, Оля?
Я думаю, що буде життя і буде любов. Нас так лякають всіма потрясіннями. І в мене про це теж є тексти. Відчуття війни взагалі давно з нами. Воно там ти шкірою його відчував, воно в повітрі висіло. Але все одно ж, ну, за законами жанру баланс і рівновага мусить бути. Я думаю, що буде перемагати життя, і буде перемагати життя в якомусь дуже позитивному його вияві. Я вірю в це, насправді я невиправна оптимістка. Я хочу думати, що люди все одно мусять дійти до якогось там краю своїх якихось, можливо, не дуже добрих рис. І людство, як той маятник, мусить рухнутися трішки в зворотньому напрямку, в сенсі емпатії, толерантності. І, зрештою, все одно ці цінності вічні.
Як цікаво виходить, коли я запитав Оля, а що буде завтра, я ж не запитав, коли закінчиться війна, що буде завтра після війни. Я просто запитав, що буде завтра. А ви почали говорити про війну. Це не випадково.
То є відповідь не тільки про війну, бо все одно завтра буде життя, я в це вірю. Завтра буде любов, я і в це вірю. Завтра люди все одно будуть прокидатися, будуть створювати нові сім'ї, йти працювати, народжувати діток. Я про це, будь-яке завтра я хочу бачити таким. Я думаю, що багато людей про це моляться і хочуть, щоб так було.
Знаєте, є стереотип, і я навіть згадую своє дитинство, юність, теж пробував писати вірші. Невдало. Невдалою була спроба. Як правило, от у цьому стереотипі до чоловіків, які намагаються написати щось віршоване, до них приходить муза у вигляді якоїсь гарної жінки, яка дає натхнення. А ваша муза як виглядає?
Загалом їх дуже багато і вони різні.
У мене є підозра, що ваша муза чоловічого роду.
Я вам так скажу, якщо ви запитуєте мене про інтимну лірику, то так, але ж вона різна в мене, і філософська, і громадянська, і різна. Поштовхи до цього різні, і ситуації, і люди різні, які мене надихають чи штовхають до цього. На продовження теми про те, що ви колись почали писати. Я скажу відверто, що от представте себе, так, я теж почала писати ще в шкільні роки. Але то було таке, знаєте, я думала, я бавлюся. Далі, коли я вступила на філологію, поряд зі мною було дуже багато талановитих людей. Ну, філологи – це ж дівчата, хлопці, які вчаться, які володіють словом, які читають. І здавалося, що творити тексти можуть і вміють всі. А то що так такий час був, знаєте, пострадянський, коли виховували всіх плюс-мінус нас. Ми такі однакові, там, не висовуватись, знати своє місце, бути скромнішим, схилити голову і так далі. І тому і так і якось ми поводилися, не дуже то й висовувалися. І ті тексти, багато їх розгубилося. Я десь писала їх в якихось щоденниках, блокнотах, тоді ж телефонів не було. І вони загубилися, тому що я і навіть не розглядала це. Може, це поезія, може ні. Колись світлої пам'яті Олександр Смик, я йому показала кілька текстів, він погортав, ну, похвалив деякі, а один він так сказав: це ще не поезія, але це вже настрій. Тобто ти критично оцінюєш це, так? І тому щось увійшло в збірку, щось не увійшло. Своїх студентів я вчу Писати, не робити так, от не вдалося. Хто сказав, що не вдалося? Так? Ти пишеш, ти пробуєш. І навіть якщо видно одразу, що ну таке собі, хто знає, може людина випишеться, може їй вдасться, може вона начитається. Зрештою, колись вчили поетику, риторику, піїтику і риторику для того, щоб вміти вправно складати текст. От, власне.
От ви, Оля, згадали про Олександра Смика. Я, до речі, зробив з ним останнє його прижиттєве інтерв'ю. Він же був важко хворий і погодився відповісти на запитання. Ми були у нього вдома. Згадали ви про Олександра. Я нещодавно в соціальній мережі згадував про Михайла Левицького. Тернопільщина взагалі багата на талановитих поетів, поетес. Вам не страшно входити в це середовище? Ви відчуваєте, яка це відповідальність бути поетесою на Тернопільщині?
Так, звісно, і страшно, і цікаво. От такий в мене завжди виклик. Я завжди ставлю перед собою дуже високі мети. Не тому, що я безстрашна. Я дуже довго зважуюся, дуже довго аналізую, варто чи ні. Але якщо я бачу, що це має сенс, якщо мені це цікаво, якщо це про творчість, про естетику, про глибину, то мені завжди це цікаво, і я туди йду. Сенс коли є. Бо так кажуть, я стану лікарем, бо це благородно, там чи вчителем, бо це дуже гарна професія, або я збудую хату, бо хата – це оберіг. Ні, це не сенс. Сенсом ми наповнюємо щось. Ми починаємо працювати, ми починаємо щось робити, ми комунікуємо, ми збираємо довкола себе людей, які дають тобі світло, а ти їм. Ти працюєш, вкладаєш енергію, життєві сили, час, вкладаєш пристрасть, вкладаєш творчість в будь-яку справу, в будь-яку історію. І тоді тому чомусь, в тій людині, в тій речі, в тій ситуації, в тій справі з'являється сенс і, відповідно, цінність. Ну, це так я.
А ви би змогли зараз експромтом, я розумію, що для авторки це може бути непростим завданням, але ви могли би зараз так експромтом прочитати, процитувати ті рядки, можливо, з цієї книги, а можливо, взагалі з вашої поезії, які вам найбільше подобаються? І чи є такі рядки, які подобаються найбільше?
Це та історія уснонародна, так? Яку дитину ти любиш більше і показують пальці в ріж, який ти, ну ніякий не даси. Напевно, нема, але є такі речі, які дуже відгукуються людям, багатьом.
Ну, наприклад.
Дозволь собі хвилини хвилювань, дозволь собі свободу без вагань, ковток повітря чи ковток вина, емоцій незбагненних множина. Дозволь собі не бути, як усі, представити дивацтво у красі, аби вороночорне зібрання бажало твого білого вбрання. Казати не меди, а від душі, читати скрізь улюблені вірші, І грати скрипку рідкісно свою, дозволь сказати, я тебе люблю.
У мене вчора під час презентації, окрім мене було ще багато людей, у мене чомусь склалось враження, що не так вже й просто перед великою аудиторією читати свої вірші. Чомусь в мене склалось таке враження.
Так і є, непросто. Взагалі читати свої тексти важко мені. Я не знаю, є конкретна інтонація, з якою я їх пишу, є конкретне бачення. Але коли їх читає хтось інший, це завжди мені, ну, якось по-іншому справді і чую по-іншому акценти, мабуть, розставляє кожна людина. Це дуже відповідально, тому що ти е, вагаєшся, наскільки для людей потрібна ця інформація. Погодьтеся, ми зараз в потоці такої різної інформативної лавини, що часто дуже важко без критичного мислення розібратися, що потрібно, а що треба ось так відпустити. І коли ти берешся людям нести інформацію, ти маєш завжди добре подумати, чи вона потрібна. І, до речі, я і цього вчу студентів і завжди кажу, перш ніж братися щось сказати, ти маєш чітко розуміти, що ти говориш, навіщо, яку мету переслідуєш, що можеш, а що хочеш почути у відповідь. І, зрештою, який посил ти несеш. Подумай, якщо так, берись, якщо ні.
От почув про вас і е, абсолютно погоджуюсь, і навіть думаю, що про критичне мислення можна взагалі робити окремі програми, особливо з політиками. Це, до речі, ваш дебют, тому що інформації немає. Чи ви продовжуєте вже серію поетичних збірок?
Це перша поетична збірка. В мене є праці наукові, науково-методичні, а от стосовно художньої літератури, так, це перша книжка. Але я зараз я маю матеріали для другої частково. Я зараз пишу прозу, працюю над прозовими текстами. З жанром ще до кінця не визначилася, чи то для мене есеї, чи то для мене новели, чи то для мене... Ну, я думаю, одним словом.
Ви знаєте, я не йшов за принципом не цитувати зараз ті вірші, які ви презентували вчора перед літературно-мистецьким загалом на презентації, а читаю те, що от припало до душі. Знаєте, я ще прочитаю. Хтось ненавидить і не знає чому, іншим любов розвіває пітьму. Світ не обернеш, бо ж ти не творець. Кожна історія має кінець. Знаєте, я подумав, ви ж не збираєтесь закінчувати поетичну кар'єру? Ваша історія буде продовжуватись?
Звісно, кожна історія має продовження. Хоча в цей момент нам здається, може здаватися, що вона завершилася. В будь-якому випадку, якщо розглядати це з погляду перспективи, а так і треба. Так, бо Воно як відбувається? Тобі вісімнадцять, двадцять, там, ти малюєш своє життя, ти його приблизно бачиш, яка та картина, хто має бути у тій картині, якими кольорами вона має бути намальована. Ти собі уявляєш, ким ти можеш стати професійно, яке оточення хочеш мати, скажімо, яку хату там збудувати, яке дерево посадити, на якій машині їздити.
На якій машині їздити? Ну, а як же?
Але ж ти проживаєш життя, так? І навіть коли ти в якийсь момент досягнеш чогось тієї картини колись, то цілком може трапитись так, що ти зупиняєшся, дивишся і думаєш, а може не зовсім, а може трохи, трохи би по-іншому. І це не кінець, це завершення цього етапу, а далі ти собі трансформуєш своє життя. І, можливо, далі в тебе буде не картина, а якась, скажімо, мозаїка, яка складена зовсім в іншому стилі, зовсім іншій кольористиці, навіть з іншими персонажами. Так? І це добре. І це теж має право на існування. Тобто це завершення ми розглядаємо як перспективу чогось нового. Я завжди стараюся так бачити в своєму житті. Я дякую Богові за те, що маю, оцінюю цей досвід. Він різний, звичайно, буває дуже болісний, буває дуже такий аж що до відчаю, але він безцінний. І йдеш далі, тому що далі ще цікавіше, далі багато радісного, позитивного, і людей, і подій. І я це знаю, тому що багато разів це проживала, я думаю, як і всі інші люди.
Ви знаєте, Оля, нам приємно, що ви не здивувались, але відкрию вам секрет. Ми навмисно, спеціально і не випадково запропонували вам записати це інтерв'ю, порозмовляти з вами саме тут, в обласній науковій бібліотеці, тому що нам казали, що ваше дитинство тут пройшло.
Так.
У зв'язку з чим?
Дуже рідне для мене місце.
Дитинство в бібліотеці – це оригінально.
Так, це таке навіть сакральне, я б сказала, місце для мене, тому що я, моя мама бібліотекар, і вона все життя працювала тут і була директором от в цьому відділі, я на нього дивлюся, відділ технічної літератури.
А з відділу дивляться на вас?
Так, а я через дорогу бігала сюди у відділ художньої літератури і на другий поверх зарубіжної літератури. І я знала, що таке каталоги, я вміла навіть обслуговувати. Це для мене була велика честь, коли я знайшла якусь книжку і видала читачеві. Я і це вміла робити. І коли мене не просто мені давали книжку на абонементі, а коли мене пускали у святая святих, я собі залізала на стелажі, ставала однією ногою сюди, другою туди, знаходила потрібну книжку, гортала, могла і прочитати зразу, щоб не нести додому. І це було для мене дуже цінно. І я коли заходила сюди кожного разу, я бігла з музичної школи або просто до мами приходила, Я так вдихала цей запах, а хтось каже, тут книжки, пил, все. Для мене це був запах такої глибини, висоти. Тут збиралося дуже багато людей, розумних. Я на них дивилася. Тут були якісь професори, люди, які писали дисертації, бо ж тоді інтернету не було, не було комп'ютерів, люди руками писали, брали книжки, замовляли. Я дивилася, я думала, я колись виросту і буду такою розумною, а може ні, але я так буду старатися. Ну, тобто я собі орієнтувалася, які це шляхетні люди, які це цікаві. Для мене була честь спілкуватися з людьми дорослими на різні теми. Коли вони зі мною, малою, там ставали до розмови, щось запитували, а ще як щось таке, а я відповідала правильно, як я тоді думала, цікаво. Я собою пишалася і думала, значить, в мене є шанс дорости до такої гарної, е, людяної, шляхетної, глибокої людини. Ось так.
Ви знаєте, я подумав, що отак експромтом запропоную вам на завершення у зв'язку з тим, що на каналах Тернопіль один, ен те бе веду програму, яка має назву «Кажи прямо в очі». І подумав, глядачам, очевидно, було би цікаво, аби ви їм в очі поетичними віршованими рядками щось сказали. От якщо ви подивитесь на цю камеру, то глядачі побачать ваші очі, ну от скажіть їм те, що хочете, або прочитайте.
Я прочитаю, тому що не всі свої тексти е, знаю на пам'ять, а тим часом, поки шукаю, скажу, що ми доторкнулися цієї теми, я упустила цю думку, але вона важлива. Я е, думаю, що кожна людина має свою місію зараз в цей час. І ідеально, якщо людина живе так, як свічка, вона світить, випромінює тепло, так? Я вважаю, що моя місія – це зараз, в цей момент. Я написала книжку, я хочу, щоб усі кошти, виручені від її продажу, пішли на чотириста тринадцятий батальйон сил безпілотних систем «Рейд», де служить мій чоловік, де служить дуже багато гарних, мужніх, сильних хлопців, яких я знаю особисто. І я хотіла б, щоб це був мій такий маленький творчий внесок в велику справу, яку подвижницьку справу, перед якою я низько схиляю голову. Продовжуючи про свічку, про те, як би хотілося жити і як би, зрештою, на мій погляд, мала б жити людина.
Але глядачі хочуть побачити ваші очі.
Вона вмивалась ясними сльозами, що застигали в млосному мовчанні. Вона сміялась від натхнення снами, які лягали тінями світання. Допоки не стопилась до темноти, горіла щиро, віддано і тлінно, і з трепетом вселенської щедроти. Її життя було чиїмсь світінням. Мені б дуже хотілося, щоб життя кожної людини було світінням, теплом, радістю і любов'ю.
Не лише прозою, а й віршами було приємно з вами поговорити, пані Оля. Дякую вам за відверту таку невимушену, на мій погляд, розмову. Чоловікові, який на фронті, передавайте наші вітання.
Дякую.
Палкий привіт йому і побратимам.
Ну і банально скажу на завершення: зичу вам творчих успіхів від щирого серця.
Спасибі, дуже дякую за розмову.